Ей, Платончик, давай швидше, а то місця в першому ряді займуть ті, хто спритніший за нас. А я ж так хочу бути поближче до мера.
О, ти не поспішай, стій, я найкращий спортсмен. Я прожив кого завгодно. Я не маю сумніву, що прийду першим.
Це точно. У тебе, мого найкращого друга, аж чотири зірки за змагання по бігу. І в мене три. Теж непогано.
О, кого я бачу? Панчинелло вирішив нас обігнати? Ти куди забрався, Панчинелло?
Я на площу.
Та ти знаєш, кого ти вирішив обігнати? Нас, найкращих спортсменів.
Я не хотів вас обганяти, та й бігаю я погано.
Отримуй пляму.
І від мене теж. От ти жалюгідна потвора, Панчинелло.
Подивись на нас. У нас одні зірки. Учись, невдаха.
Добре, добре, розумію. А що я можу вдіяти?
Вітаю вас, дерев'яні чоловічки!
Ура!
Я сповіщаю вам про те, що через декілька днів ось на цій площі відбудеться наш щорічний фестиваль гірничків. Ми з мамою визначимо переможця, який отримує приз великої зірки. Я думаю, що це буде найкращий з нас. Це буде той, у кого найбільше зірок. Я маю надію, що ви достойно оціните найуспішнішого і найгуманнішого громадянина нашого міста.
О, пане мер, здається, я знаю кандидата на цю нагороду. Безумовно, це ви, пане мер. Хіба може хтось зрівнятися з нашим мером?
Ура! Ура!
От підлизи, ви мені лстите.
Але ж це очевидно, пане мер.
Гаразд, я продовжу. А той, у кого буде найбільше плям, отримує приз великої плями. А зараз ідіть, розходьтесь по своїм командам. Але пам'ятайте, що зірку отримає найдостойніший з нас.
І всі дерев'яні жителі почали показувати один перед одним свої таланти. Хтось танцював, хтось співав, хтось грав на інструментах, а хтось показував свою акробатику. І дерев'яні чоловічки оцінювали один одного то плямами, то зірочками. Всі дуже хотіли встигнути набрати якомога більше зірочок, щоб виграти суперприз переможця. Аж раптом пробігає Панчинелло.
Ти неотесане боліт.
О, Панчинелло, ти головний претендент на приз великої плями. Звичайно, якщо до суботи не заробиш хоча б одну зірку.
Зірку? До суботи? А сьогодні? Це ж так мало часу.
Панчилелло, ти ніколи не набереш зірку, тому що ти не особливий.
Ох, якби він тільки знав.
Так, дуже дякую нашій команді.
Панчилелло захотів стати таким ж особливим, як і інші. Щоденні насмішки його дуже засмучували, і він вирішив, що здобуде зірку будь-якою ціною. Він шукав, як це зробити, і натрапив на спортсменку Лею. Вправну, впевнену, з безліччю зірок. Саме вона могла допомогти йому змінитися.
Якщо я навчусь чогось, то получу зірку. Давай. Хвилинку. Немає плям, зірок. Чисте дерево. Як ти це робиш?
А ти точно хочеш це знати?
Так, звичайно.
Люсі, ось язичок, який ти загубила. Мама мені не дозволяє з тобою спілкуватись, бо ти ходиш до майстра і не така, як всі.
Ви теж можете з ним познайомитись.
Ні за що. Пішли геть звідси.
Це саме те, про що я так давно мрію.
Панчилелло, як ми будемо виглядати без зірочків? Життя без зірок таке темне. Давай домовимось. Ти все забуваєш про майстра, а я допоможу тобі дістати зірку. Невже ти дійсно думаєш, що цей майстер захоче бачити тебе з цими всіма плямами? Давай я тобі допоможу. Тобі просто треба дістати її руками.
Справді?
Так.
Це мій останній шанс.
Панчинелло, з тобою все добре, мов ти мене не лякав.
Чого ви чекаєте? Він упав! Нагороджуємо його плямами.
Я не буду вішати ярлики, я піду до майстра.
Добре, діти.
Та чим більше Панчилелло намагався стати кращим, тим більше йому плям з'являлося на ньому. І одного ранку, коли сонце тільки торкнулося даху його будиночка, він зітхнув глибоко і тихо прошепотів: "Може, майстер знає, що мені робити?" І тоді він рушив до майстерні.
Тут є хто-небудь? Люсія, як тут страшно. Молотки, різці, сверла, стружка. Треба тікати бистріше геть звідси, поки майстер не замітив.
Панчинелло. Панчинелло. Ти так пізно, підходь. Сідай, не бійся.
Ви знаєте моє ім'я?
Звісно, знаю. Я ж тебе створив.
А що тут дивитися? Одні плями.
Мені все рівно, хто що про тебе думає. Хто вони такі, щоб тебе оцінювати або зірками, або плямами? Вони такі самі, як і ти. Дуже мені буде добре, якщо тобі буде важливо, що думаю про тебе я. А я думаю, що ти особливий.
А що в мені особливого?
Ти мій, тому ти й особливий. Кожен з вас, всі, хто є в цьому містечку, вони для мене всі особливі, тому що кожного я створив.
Але я ж не зовсім зрозумів.
Нічого, зрозумієш, з часом. У тебе багато плям. Тепер приходь до мене кожного дня, і я кожного дня буду тобі говорити, який ти для мене особливий. І коли це дійсно для тебе стане важлива думка моя, а не чиясь, ти повністю позбудешся цих плям.
Дякую, майстре.
Добре? І пам'ятай, ти особливий.
Коли Панчилелло вийшов з майстерні, серце його билося інакше. Він ішов повільно, ніби боявся розгубити ті слова, що почув. Ти особливий, бо я так вирішив. Вони звучали в ньому, як пісня, як промінь світла, що розсіює темряву. І хоч зірка й не з'явилась на його плечі, йому більше не було це потрібно. Саме тоді на центральній площі починався щорічний парад дерев'яних чоловічків. Одні піднімались на сцену, тримаючи в руках зірки за вправність, за красу, за важливість, а інші стояли осторонь, обвішані сірими плямами за незграбність, за дивакуватість, за не таких. Приз за найбільшу зірку мав отримати той, хто став героєм дня, а приз за найбільшу кількість плям той, над ким найбільше сміялись.
Так, для мене приз великої зірка така несподіванка. А приз великої плями нагороджується Панчилелло!
Дуже дякую нашим актерам.